29 червня набув чинності наказ Міністерства охорони здоров'я, що дозволяє родичам пацієнтів, які знаходяться на лікуванні у відділеннях інтенсивної терапії, перебувати в палатах 24 години на добу. Ми вирішили дізнатися, чи дотримуються наказу у медичних закладах Чернігова. Навідались спочатку до обласної дитячої лікарні. Тут функціонують два відділення інтенсивної терапії для новонароджених віком від перших днів життя до одного місяця та дітей віком від місяця і до 18 років.
У нас ми пропускаємо в окремих випадках відвідувачів до пацієнта.
Жодних проблем з відвідуванням хворої дитини не виникне, якщо дозволяє її стан. Без проблем пускають матерів до немовлят, які знаходяться на грудному вигодовуванні. А ще у лікарні діє так звана система кенгуру, коли мамам дозволяється брати дитинку на руки та виношувати протягом певного часу. Головне, про що слід пам'ятати відвідувачам – безпека хворого.
Додаткові ці контакти, вони можуть привести до того, що відвідувач занесе якусь інфекцію. Є прояви, проявляється захворювання, а є інфекційні хвороби, які протікають у латентній формах, або ж відвідувач може бути носієм тієї чи іншої хвороби.
Збудник хвороби може жити в організмі здорової людини і не проявлятися, а от для дитини, що знаходиться у тяжкому стані, він може спричинити розвиток всіляких захворювань. Виникнути перешкоди на шляху до пацієнта у батьків можуть через відсутність дозволу від батьків інших пацієнтів. Річ у тім, що у дитячій лікарні палати не індивідуальні, а загальні. Тому на отримання дозволу батькам іноді доводиться витрачати чимало часу. Схожі проблеми має і міська лікарня номер 1. Тут у відділенні інтенсивної терапії палата розрахована на шістьох осіб, щоправда, з перегородками. Родичів до хворого допускають, а умови перебування тут не відрізняються від вже зазначених. Існує одне доповнення. Дорослий пацієнт може самостійно відмовитися від зустрічі з близькими.
Дорослі хворі – це зовсім інші люди, і є такі хворі, які, наприклад, говорять: "Я нікого не хочу бачити, нікого мені не потрібно і все". По-перше, згода хворого. Да, якщо він согласен, щоб до нього прийшла жінка, прийшла там хтось інша, якась родичка, будь ласка. Ну, хворий повинен, тобто родичі повинні як? Одягнути бути відповідно форму, там, накидка, бахіли, маска. Ну і, звісно, щоб хворий був, не хворів сам, в адекватному стані.
Лікарі вважають, що в українській медицині нині є набагато важливіші і нагальніші проблеми, а домовитись з персоналом лікарні, аби відвідати рідну людину у реанімації, можна було і раніше.
У медицині десятки інших проблем, а це те, що, як говориться, не настільки важливо. По-людськи завжди можна було вирішувати це питання і без всяких цих наказів.